А далі будемо говорити про кадрові ротації, які знову ж таки проводить Путін і з якою метою він це робить. Російський диктатор призначив свою ймовірну родичку заступницею міністра оборони. Як зауважили журналісти Радіо Свобода, перед цим кремлівський диктатор звільнив відразу чотирьох заступників очільника Міноборони РФ і призначив трьох нових. Серед них Анна Цивільова, дружина екс-губернатора Кемерської області Росії, який нещодавно став міністром енергетики. Також вона очолює ініційований Кремлем фонд захисників вітчизни. Крім того, за даними журналістів, Цивільова є двоюрідною племінницею Путіна. Також заступником міністра призначили Павла Фрадкова, ймовірно, сина колишнього голови уряду Росії і керівника служби зовнішньої розвідки РФ Михайла Фрадкова. Водночас першим заступником міністра оборони РФ став Леонід Горнін, колишній заступник міністра фінансів. Як зауважили в Інституті вивчення війни, таким чином Путін готує наступників режиму із числа своїх родичів і дітей-чиновників, адже він вважає їх апріорі лояльними до режиму. Аналітики також нагадують, що на початку червня Цивільова і Фрадков брали участь у Петербурзькому міжнародному економічному форумі разом з дочками Путіна та родичами інших високопосадовців. В Інституті вивчення війни зазначили, таким чином він хотів представити громадськості наступне покоління російських управлінців. Що ж, власне, яку мету переслідує Путін, роблячи ось такі кадрові ротації, будемо аналізувати із політологом. Вадим Денисенко долучається до нашого ефіру. Доброго вечора, мої вітання вам, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Чи варто за цими кадровими призначеннями шукати якісь підтексти? Ну, до прикладу, що новопризначений міністр оборони, він не справляється і за ним, грубо кажучи, поставили нову смотрящу. Або що в міністра оборони немає якоїсь своєї команди, тому її зараз поповнюють і варто вдаватися до таких кадрових ротацій. Чи це просто намагання оточити себе якомога більш лояльними людьми?
Та ні, ну все насправді набагато простіше. Тут не треба шукати чорну кішку в чорній кімнаті. Справді, новий міністр оборони Білоусов був призначений на цю посаду, перш за все, тому що він людина без команди, тому що це людина, яка, будучи багато років при Путіні, являється його дуже довіреною особою. І, крім всього іншого, довіра до нього тримається на тому, що в нього немає політичних амбіцій, в нього немає власної команди. Якщо говорити про ті призначення, які були зроблені, то тут з однієї сторони були поставлені люди, які розуміють, що таке фінанси, а ключова задача нового міністра оборони дещо зменшити корупційні потоки, тобто ніякої іншої серйозної задачі перед ним на сьогоднішній момент не стоїть. А відносно призначення племінниці Путіна на посаду заступника, то там все достатньо просто. Її чоловік пішов на підвищення, він став міністром енергетики, і їй потрібно було просто знайти якусь достойну посаду в Москві. Тобто, в принципі, призначити її просто якимось керівником ЖЕКа було неправильно. Залишити її без роботи теж неправильно. Тому їй знайшли тепле місце під назвою заступниця міністра оборони з питань <clears throat> виплат, соціальних виплат ветеранам так званого СВО. Тобто тут треба також розуміти, що на цьому полі вона буде таким собі дрібненьким, дуже дрібненьким, але подразнювачем людини, яка відповідає повністю за внутрішню політику, це Сергія Кирієнка, але не більше того.
Тут ще який цікавий момент. Насправді ж, коли відбулося призначення Білоусова, то і західні медіа писали, і ми говорили про те, що це з тією метою, аби економічно посилити ту війну, яка зараз ведеться Росією проти України. Для того, аби економити ресурси, для того, аби ефективно їх використовувати. Саме тому призначений економіст. Але ось насправді ця жіночка, яка призначена заступником міністра оборони зараз, то вона гроші витрачає, ну, грубо кажучи, наліво і направо, оскільки вона є головою фонду захисників вітчизни, там на ньому вже виділили понад 25 мільярдів рублів. І тут виникає питання, то Російська Федерація намагається економити і раціонально використовувати економічні ресурси, чи вона готова ними розкидатися?
Ні, у них зараз немає тих можливостей, які були навіть рік тому по розкиданню ресурсів. В даному випадку, я ще раз повторюся, їй знайшли тепле місце. Вона справді до того займалася соціальним забезпеченням і питаннями соціальними ветеранів війни, і зараз просто її підняли в статусі, де вона в цьому статусі, ну, поки що ми не розуміємо, наскільки вона буде виконувати роль, чи вона буде все ж таки весільним генералом, ми за цим повинні послідкувати і подивитися. Але її ключова історія – це справді Міноборони відповідає за соціальні виплати військовослужбовців. От, власне кажучи, вона буде сидіти на цих потоках і вона буде розподіляти ці соціальні виплати. Тобто тут немає якоїсь такої історії про те, що її призначили для того, щоб вона там щось сильно могла на щось там претендувати. Я ще раз повторюю, це абсолютно просто тепле місце для неї, тому що її чоловік, справді, на її чоловіка, судячи з усього, є якісь види в Путіна, поки що вони достатньо примарні, але все ж таки він його витягнув із Кемерова в Москву і призначив не ким-небудь, а призначив міністром енергетики. Це одна з ключових посад на сьогоднішній момент в Російській Федерації. Але, ще раз повторюся, тобто він не міг просто залишити племінницю без роботи.
І тут, мабуть, він не зможе залишити інших своїх далеких і віддалених родичів без роботи, ну тому що хочу звернути увагу на те, що пише Інститут вивчення війни. Вони якраз таки говорять про те, що Путін намагається підготувати можливих наступників свого режиму серед числа дітей своїх родичів, серед наближеного свого кола, інших високопосадовців. Поясніть, будь ласка, що це за правонаступництво влади і чому в цій історії так важливі для Путіна родинні зв'язки? Чи, можливо, навпаки, не зовсім важливі, просто прихильність?
Ні, це просто інститут вивчення війни, коли вони пишуть не про бойові дії, вони дуже непогано аналізують. Не завжди, але часто достатньо непогано аналізують те, що відбувається на полі бою, але вони взагалі не мають зеленого уявлення про те, що відбувається в політикумі. І те, що от вони пишуть про те, що Путін демонструє своїх наступників, ну це, чесно кажучи, говорить про повне невігластво і нерозуміння процесів, які відбуваються в Росії. Путін не просто не демонструє своїх наступників, це тема табуйована. Тобто він всьому своєму оточенню продемонстрував, що збирається правити наступні мінімум <clears throat> 12 років, тому що згідно з їхньою конституцією зараз президент править 6 років, має право правити два терміни по 6 років. І він збирається правити як мінімум до 2036 року, а тема наступників є абсолютно табуйована. Те, що з'являється молодше покоління російських політиків, але ці люди з'явилися не вчора і не позавчора. Там просто це ж інститут вивчення війни пише, там з'явився Патрушев, такі ёлки-палки, Патрушев 5 років вже був міністром АПК. Син Фрадкова з'явився не вчора, і його не витягнули із шкільної лави, і він не став заступником міністра оборони після того, як він закінчив вуз і зразу став міністром оборони, то заступником міністра оборони. Він проходить великі етапи, складні етапи. Точно так же, як і його, не знаю, як це назвати, родич, ну, чоловік його племінниці, скільки там, років 5 чи 6 був губернатором в Кемерово, перш ніж його перевели в Москву. Тому з цієї точки зору йде планомірний процес певного оновлення кадрів, але таких оновлених кадрів є десятки, просто з прізвищами, які не мають настільки гучної відомості, як прізвище Фрадкова або Патрушев. Я ще раз повторюся, ніякого ідеї показати, що він збирається на когось ставити, що хтось може бути наступником Володимира Путіна, на сьогодні немає і навіть теоретично не може бути. Я ще раз повторюсь, ця тема не просто табуйована, за такі речі просто люди вилітають із вищих ешелонів влади назавжди.
Тобто, якщо еліти захочуть, не знаю, якогось свого наступника пролобіювати на посаду президента, то Путіном це буде надзвичайно жорстко відслідковуватися і просікатися, так би мовити, в зародковому етапі.
Ну, вони не можуть пролобіювати в обхід Путіна, тому це питання, я ще раз повторюсь, воно табуйоване, воно заборонено взагалі для обговорення на сьогоднішній момент взагалі.
Але ж ті еліти, які сьогодні проживають в Російській Федерації, ну вони не завжди задоволені станом речей, станом економіки, станом фінансової системи. Давайте поглянемо, що зараз відбувається із курсом рубля відносно до долара.
Нічого не відбувається. Просто ми повинні не жити в ілюзіях того, що, в принципі, інколи деякі наші експерти починають писати. З рублем нічого не сталося на сьогоднішній момент. Тобто він дещо просів в момент, коли з'явилися санкції проти московської біржі і Національного клірингового центру, але не більше того. Тобто, в принципі, ніяких катастрофічних моментів для російської фінансової системи на сьогоднішній момент немає. В перспективі кількох років, да, ситуація буде погіршуватися. Але все, що робить російська влада протягом останніх 2 років, вони жертвують благополуччям населення в обмін на стабільність макросистеми. Тобто, коли, простіше кажучи, пересічний росіян починає жити гірше, а бюджет, в принципі, тримається і завдяки цьому фінансуються пенсіонери і ВПК, перш за все. Тому з цієї точки зору особливо якихось катастроф на сьогоднішній момент немає, на жаль. І тут дуже важливо просто, щоб ми не одягали рожеві окуляри і не мислили категоріями, яких на сьогоднішній момент, на жаль, поки що не існує. І зараз немає ніякого бунту еліт. Ніякого бунту еліт в Росії на сьогоднішній день немає.
І він, в принципі, неможливий за чинного розкладу речей? Чи все-таки можуть бути якісь каталізатори для того, аби він відбувся? Чи Путін настільки зараз міцно тримає владу в своїх руках, що еліти навіть про це і не думають?
Ну, дивіться, в перспективі там півроку він неможливий апріорі. Що буде далі і як будуть складатися ситуації, ну, тому що, в принципі, чорні лебеді ніхто не відміняє. Я спрогнозувати не готовий. Але в якійсь там короткостроковій перспективі 6 місяців навіть теоретично говорити про якісь бунти еліт чи перевороти, ну, це, в принципі, виглядати як рожевий поні, який вірить в казкові історії.
І наостанок, чи ми побачимо ще найближчим часом якісь кадрові ротації в міністерських кріслах, в посадах, наближених до Путіна? Чи побачимо ми когось на топових посадах ще з родини, чи, в принципі, на цьому вже, так би мовити, ротації вичерпалися?
Ну, зараз є єдина посада, яка поки що не зрозуміло, будуть відбуватися чи не будуть відбуватися зміни, це посада людини, яка відповідає за внутрішню політику. Станом на зараз це Сергій Кирієнко. <clears throat> Поки що ми не розуміємо, буде відбуватися ротація Кирієнка чи не буде.
Більше виглядає на те, що її не буде. Але це насправді ключова історія. Всі інші базові ротації, а головна ротація, яка відбулася в Росії, це не Білоусов, про якого теж писали, в тому числі Інститут вивчення війни і особливо дуже багато експертів в Україні. Ключова ротація — це була зняття Патрушева з керівника Ради безпеки. Чому? Тому що Патрушев — це був людина, яка курувала всіх силовиків Російської Федерації. На сьогоднішній момент куратора силовиків Російської Федерації де-факто не існує, крім самого Путіна. Оце була ключова ротація, яка буде мати ще достатньо серйозні наслідки. І головне питання, крім питання Кирієнка, на яке немає відповіді на сьогодні, я не думаю, що там будуть якісь ротації, але все ж таки головне питання — це питання того, хто на сьогоднішній момент головний в ФСБ. Це керівник ФСБ Бортніков чи його перший зам Корольов. От насправді це ключове питання. Але, на жаль, в нашому експертному середовищі мало хто готовий на цю тему навіть дискутувати.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Вадиме, за тверезий погляд на ті ситуації, які відбуваються в Російській Федерації, за роз'яснення і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Вадим Денисенко, політолог, був із нами на зв'язку.